Усім привіт, любі друзі, з вами знову я, Дріг, і сьогодні, да, це я, ну, типа, я не знаю, може, опять же таки, хтось дивиться на записі, хоча прошлий відеоролик я теж так думав, що ніхто не буде переглядати, але він якось трошечки зафорсанувся на пару просмотриків, і якісь є глядачі. Це дуже добре, усіх вітаю. Вот. А якщо хтось ще мене пам'ятає, да, то, да, у мене образ був трішки другий, і ракурс був другий, да. <clears throat> Буквально вчора рішив змінити причосочку, от. Тепер у мене отака от штукенція ззаді буде болтатись, от. Як то кажуть в простонароді, мусорний пакетик, от. <laughs> Також, коротше, в мене тут прям повна колхозіна по світлу, у мене тут світло, тут світло і там світло на фон. Ну, коротше, якось так, я трошечки заморочився, але є. Ось, сьогодні у нас буде реакція на відеоролик. Канал називається Окріп, і відеоролик крінж Тіктоку, якось так він там називається. Тому будемо сьогодні переглядати. Така невеличка вступительна інформація, да? Я не якийсь реакціонер. Це буде моя вообще перша загалом реакція на Ютубі і вообще в цілому, да, і також я хочу нагадати, що я розмовляю на суржику. От, на суржику я розмовляю, тому, надіюсь, це для вас буде невеликою проблемою. Мені не подобається, як світло тут падає, але ладно. Додивився я до цього моменту, я не знайомий з автором цього каналу і контента, да, але от додивився до цього моменту, і він мені в рекомендаціях просто вибився. І вирішив, а чому би і не спробувати.
Здається, що масштаб особистості завеликий, і для нього потрібен окремий айсберг, розбір, інтерв'ю чи подкаст.
Окей, let's go.
Якщо вам такі формати можуть бути цікавими, пам'ятайте, що коментарі безкоштовні. Так ось, не буду вас довго гріти, бо прев'ю цього відео ви бачили.
Коментар, конечно, конечно, братан, без проблем, без проблем, no problem. Я не знаю, як мені вообще реагувати, яку мені реакцію видавати.
Рома Факти. Мене звати не Андрій, не Петро, мене звати Роман Бро, я качок.
Що? О боже.
Це хіти, які ви швидше за все чули, хоча б один з них, але точно щось було у вашій стрічці рекомендацій.
Ні, ні разу, кстати. Я в тіктокі не сиджу особо.
Це могли бути меми, пародії або ж сам оригінал, неважливо. Головне, що Рома Факти в певний період реально засів в головах TikTok-юзерів, і навіть моментами ситуація вийшла далеко за межі України.
Шо? О боже, ні. Я впередолю.
Так, я знаю, що це швидше за все рофлан відео, але в цьому сенс приколів.
А, це наложили, я понял. Ну, слава Господу.
Тримайте ще один. Рома трохи не дотягнув до рівня Майкла Джексона, але це не завадило увійти в історію з треками, де перші 12 секунд можна розбирати на цитати.
<laughs>
Бо якщо вчитуватись від глибокого поетичного наповнення тих настроїв, які вкладав автор свої твори, передаючи нам тендітні нотки своєї душі через призму звуків і мелодій.
В очах у мене 700 FPS. I need drop, M4.
<clears throat> Зачекайте, ви реально не в курсі, що у треків є продовження? Хоча так, якщо логічно подумати, то повноцінний трек — це не 12 секунд, тому я вирішив розібратися, чи є десь продовження, і так, воно є.
Дійсно.
Не бійтесь, я послухав за вас і думаю, що тих тіктоків, які ви чули, вам буде достатньо.
Це, кстати, Баррі Аллен із Флеша.
Але якщо серйозно, то як справжній дослідник я провів аналітичну роботу і переглянув досить велику частину контенту на каналі у Роми, і думки у мене специфічні.
Боже, у нього ще YouTube канал є.
Щоб ви краще зрозуміли, давайте я вам візуалізую своє бачення цієї історії. Давайте створимо уявну лінію і назвемо її лінія крінжа. На одному боці це те, що для звичайної людини з перших секунд буде очевидним крінжом.
Є ще щось нижче цього?
Такими можуть бути треки Роми Факти, але саме їх найпопулярніші частинки. Інша сторона лінії — це вже більш приємні для сприйняття штуки, які з перших секунд не пов'язані з крінжиком.
А. Ну ладно.
І Рома Факти, на мою думку, сильно наблизився до цієї лінії, але його образ і популярність за рахунок мемів, мемних моментів з цих самих мемів, вони дають йому зробити великий крок.
Угу. Я думав, там буде ще щось нижче.
Коли я слухав куплети, то піймав себе на думці, що, схоже, вони звучать непогано, але саме ця позиція відносно лінії крінжа не дає мені сприймати треки як повноцінну музику.
Але ладно, ладно. Я вообще так не люблю крінжувати, я кажу, я вже дуже старий для цього. Я прям реально старий для крінжа.
І думаю, справедливо буде сказати, що часто можна відслідкувати, як великі артисти після крінжі починали робити гідні роботи.
Як там називають? Зум, чи як воно?
Не буду тикати пальцем, кожен подумав про того, кого зміг згадати.
Скуф, о.
Коли Рома виросте над своїм рівнем, можете згадати слова Окріпа, який пророкував це в 2025 році. Ну або через рік зайдіть на це відео і напишіть, що я дурний, і сам собі навигадував логіку там, де її немає.
Ні, пожалуйста, не надо. Будь ласка, не надо.
До речі, кар'єра у Роми не тільки музична, на іншому каналі він проходить різні ігри і спілкується у відповідному форматі.
Brawl Stars?
Вітаю всіх, друзі, і ми прокачуємо нульовий аккаунт з нуля до 100 тисяч кубків у Бравл Стар! Дехто з вас скаже: "Роман, але це неможливо".
О боже.
Коли ти у цьому житті щось сильно хочеш і при цьому дієш, в тебе 100% рано чи пізно все вийде. Я хочу, ви хочете, і це означає, що ми починаємо.
І якщо не поставиш лайк, то мої відео будуть звучати і виглядати так.
Як мені хочеться це перемотати.
Думай. Але аудиторії, мабуть, подобається, тому кого я тут буду вчити?
Кріфт, пограй, будь ласка, у Team Fortress сестер Лелка.
Ля какая, ля какая.
Разними классами, персонажами, душе, прошу, залайкайте, щоб Рома побачив.
В цілому, якщо Рома якимось чином побачить це відео і додивиться його до цього моменту, Рома, я твій син. Рома, не здавайся, і колись замість відео про крінж Тіктоку на моєму каналі буде відео «Шлях від крінжа до стадіонів». Щось забагато позитиву для відео про крінж, давайте подивимось, що у нас там далі.
Не надо. Які в жопу стадіони.
А далі градус тільки росте. Градус крінжі. Пані та панове, до вашої уваги Ліза Бачмага.
Нічого проти не маю, конечно, але.
Це теж особистість досить серйозного масштабу, і я вже починаю думати, що цей випуск набирає занадто серйозні оберти, бо у нас тут і блогерка, і акторка, і скільки, скільки.
О, ні, не надо, не надо. Я передолю.
Так, давайте по порядку, бо, як кажуть розумні люди, карти, відбій, козирний туз і щось там ще. Хоч тікток Лізи не такий масштабний і популярний, як того ж Роми Факти, але коли її пісня попала мені в рекомендації, то цей випадковий постріл влучив прямо в серце.
Зачетно було б, до речі. О, осуждаю!
У мене на повному серйозі цілий день в голові грало, а сльози капають, капають.
Що за кадр, ё-моё?
А, зачекайте, ви ж не в курсі.
А сльози із очей твої капаю.
Приготуйтесь, зараз буде гіпноз.
Сльози капають, капають, як дощ нескінченний. Сльози капають, капають, як дощ нескінченний. Сльози капають, капають, як дощ нескінченний.
Шо? А снегобаючка, шо?
Боже, навіть не уявляю, як я цю дурку пережив. Зайду в Discord, пограю щось з братками.
Ніхера не понял.
Сльози капають, капають, як дощ нескінченний.
Ніхера не понял.
Казати, що я зараз зайшов на Discord сервер OKRIP World, не буду, бо він і без цього достатньо крутий. Але посилання чомусь за потім я вам все одно покажу.
Ой-ой.
Перед самими треками я хочу, щоб ви просмакували весь лор цього персонажа, бо саме після цього ви зможете повністю відчути ту подачу, яку намагається зробити для нас Ліза. Так ось, я не буду казати слово "уявляє", бо це може якось вплинути на її психіку. Краще я скажу, що Ліза розповідає нам все так, наче Дорофєєва її подружка, яка дружить з нею заради хайпу. Тіна Кароль приходить до неї додому поприбиратися, а Кондратюк просто існує, щоб відкривати двері її собачці.
Шо?
У цьому житті потрібно спробувати все, тому я купила новий будинок і чому я цей тиждень багато разів, коли не виходила на зв'язок, ну, типу, не те, що на зв'язок, мало відео знімала, тому що були ці всі справи, потрібно було там підписати документи, їздити, розбиратись, тому, звичайно, що так. Дуже багато людей ви в мене питали, скільки ж мені років насправді. Тому що деякі люди писали, що мені 13, деякі взагалі 12, а деякі взагалі писали, що мені 9 років. Я, звичайно, що вдячна вам, що я настільки класно виглядаю, вдячна своєму догляду за собою. Мені написали ось такий коментар. Живи, типу, як вирішиш, але нащо брехати, що ти водиш машину.
По-перше, я ніколи цього не робила, і я вмію реально водити машину. Тільки на одній локації зйомка вже 3 години йде.
Та ну їй по віду, блін, ну не більше 14.
До речі, дивіться, спробував цю маску, але на мене вона чомусь не спрацювала. Дивно. Пишіть в коментарі, чи стикалися ви з цією проблемою.
А, це маски якісь ваші.
Ну і ще Ліза може дозволити собі купатися в цілому басейні, де замість води яблучний сік, садочок, 88 гривень за пачку.
Що?
Якщо хоч хтось з вас напише, що це не яблучний сік, а щось інше, знайте, я буду сміятись. Ну і після цього відносно короткого введення в життя світової зірки, про яку ви не знали, а просто тимчасово забули, настав час послухати цей геніальний хіт, який без перебільшення час від часу прокидається в моїй голові в абсолютно випадкові моменти. Слухаємо.
Осуждаю. Що, пісня «Дощ», офіційний канал, прем'єр пісні «Дощ».
А сльози капають, капають, як дощ нескінчений. Другий тиждень вже пішов, і я не вірю. Все було так ясно, все було так класно.
Боже, що
На душі холодно і важко. А мені все боляче, боляче ще, скільки ти казала не те, що від цієї тіні. Зараз час зупинився, я все ще тримаю, ніби місто мною, як я не можу дихати.
я один ніхіра ні слова вообще не можу поняти. Буквально не слово.
Сподіваюсь, цих 50 секунд вистачило, щоб повністю відчути творчість Лізи Бачмаги і лишній раз переконатися, що зірки сяють не тільки в небі.
Осуждаю нахер. Як це не забанили вообще?
Але що якщо... Я тут подумав, і за 25 тисяч лайків я записую трек від Окріпа.
Та йдіть ви нахер! Окріп, я пердолю, вируби цю сцену.
Так, це буде рекорд, і так, я настільки сильно не хочу записувати трек. Але руки потиснули. Давайте, щоб настрій не втрачати, послухаємо другий з двох легендарних хітів.
Що це за сцени, алло?
Не хвилюйтесь, я помолюсь за вас, щоб ви це пережили.
<laughs> Будь ласка. Дякую. О, рок пішов, да? Пісня «Не по дорозі», офіційний канал.
Як же це все вже дістало, крик, сварка, все спочатку. Номер блок, фото в кеш, там, де нас немає, краще, ніж тут теж. Ти казав, ми як у кіно, але я давно перегоріла, давно. Знаєш, більше не болить, бо з тобою нам не по дорозі йти.
Я як будто в якийсь 2007 попав.
Номер блок, фото в кеш, видаляю тебе з соцмереж, бо так краще теж. Все минуле як сон, як дим, з тобою різні ми, ти не мій один.
Та ну, вона ж прикалується, я думаю, ні? Ну, це не серйозно, я, ну...
Шедеврально. Не знаю, як ви, але я тепер абсолютний фанат, і навіть заради такого зіграю вам фанатський кавер на пісню, яка підкорила моє серце.
Знаєш, більше не болить, бо з тобою
Та вона прикалується, вона тяне рофл, я думаю, ні?
Ось такий прикольний вайб я придумав.
Я не вірю.
Сподіваюсь, заслуговує на коментар "Окріп, ти молодець". Плюс респект, плюс вайб.
Красава, красава.
І хоч Ліза крута, прикольна, вайбова, нереальна, потужна та популярна, настав час посмакувати наступного, не побоюсь цього слова, музичного виконавця.
Бра, ну я ж цілий день не їв, я пердолю.
Якщо, звісно, музичний виконавець — це людина, яка співає або хоча б робить вигляд, що співає. Привіт, я Лера. Просто співаю, без сцени, без фільтрів, голос життя. Такий загадковий опис з крапками, звісно, багатообіцяючий, але розслабтесь, щоб ефект був максимальним.
Ой, у вишневому садку, там соловейко ще.
Ей, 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 це що таке? У нас тут крінж тіктоку, а не таланти до 18. Секунду, виправлю ситуацію.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Тебе мене нема. <laughs>
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Акторка, реально акторка. Коли біля тебе мене нема. Скрябін.
Так, якщо чесно, це не за планом.
Як там?
Я думав, ситуація тут більш смачна в плані крінжа, але вийшло так, що у Лєри є певні вокальні дані.
Та ладно, не така уж.
Так, її звати Лєра. Звісно, не мені вам про це розповідати, бо в житті я такою наукою, як sing, не займався.
Да не так уж і крінжово, я би сказав би. Я в таке не дивився, звісно, але.
Але люди, які розбираються в цьому більше, підтвердять або спростуйте мої слова. Коментарі "я ходив 7 років на баян, норм співає" зараховуються. Але без крінжика я вас не залишу, тому ось трішки посмакуйте, але не причмокуйте.
Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто ні в чому не винен на нашій землі. Люди, як кораблі.
Можу сказати, що кожен з персонажів по-справжньому цікавий по-своєму і індивідуально крінжовий. У мене в запасі ще дуже багато смачнючих акаунтів, які можуть вам сподобатись, і навіть на продовження музичної підрубрики вистачить.
Це що, це все? Це все. А що так быстро пролетіло прям?
Дайте знати, якщо ви хочете це чути і бачити. Підписуйтесь на Телеграм, Твіч та Діскорд,
Ні, навірно, перше і друге було саме крінжове. Ладно, друге саме крінжове. <laughs> Перше, наверно, на другому місці, і третє це, ну, останнє місце. Хоча теж, <laughs> звісно, забавно. В общем, любі друзі, це була реакція, це ж кінець, да?
бо там теж смачно. На цьому у мене все. Скоро почуємо.
А, в нього даже Twitch є. То есть, тоже Twitch стример, типа, як я, грубо говоря. <clears throat> Ням-ням-ням. Вот, любі друзі, Це була реакція, це мій перший такий відеоролик. Я думаю, що це було дуже крінжово і, в принципі, дуже, знаєте, така забавна паралель, це те, що крінж, <laughs> тобто я, <laughs> дивиться крінж відос, типа, ну, не відос крінж, а відос про крінж, вот. І така невеличка паралель произошла, вот. Тому, любі друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайкосик, хоча я, опять же таки, ще досі сумніваюся, що хтось подивиться таке, тому що я експериментую. Ігри також будуть, проходження різних ігор, нових, там і не тільки нових. Все буде. Це я вирішив проекспериментувати так от, зробити свою першу реакцію, а далі вже там <clears throat> ням-ням-ням, як буде. Вообще, кстати, монтаж прикольний у чоловічка, я каналчик запомню. І, можливо, навіть ще щось подивлюсь. А можливо, навіть на відеоролик. От. Якщо, звісно, він якось там, возможно, там на 2 лайка <laughs> зайде. <clears throat> Ням-ням. Вот, тому дуже дякую вам за перегляд. Вот, ставте лайкосик, я не знаю, там підписуйтесь на канал, підписка на канал дуже важлива, прям мега важлива. Вот, тому підписуйтесь на канал, дивіться відеоролики, пишіть коментар, нравиться чи вам цей бомбончик і як ми його з вами назвемо. Можемо назвати його якось по-особливому. Тому всім ще раз дякую, удачки і до побачення.